І, походу, це тінь від лави. Ну да. Ех, да, серйозні справи в мене. О, пішло, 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 диви. Обалдеть. Так, мама медведь. З тебе рибка випаде, маленька. О, є. Але як же воно дико виглядає, да? Це капець. І диви, які гори обалденні. І це просто Майнкрафт без модів. Тут ще печера! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо наше виживання в світі, де з неба буде летіти просто конкретно лава. Ну і прямо на мене. І, в общем-то, весь світ буде повністю заповнений лавою. І, якщо чесно, не знаю, як в такому світі виживати, але давай розпочнемо. І для того, щоб почати, треба написати команду Reload. Після того нажать на кнопку сюди, і у нас починається старт. три, два, один, не дивись наверх. Е... Опа! Оце я, оце я розумію, диви. Там спавниться лава зверху, і вона буде стікати донизу. І потім на цьому спавні буде, якщо чесно, повна халепа. Ну, тут, кстати, і без цього лава є, але не в небі, звісно, а в небі зараз воно вже є нормально лави. <laughs> І ти подиви просто, вона вже починає розтікати. Не знаю, як це буде відбуватися взагалі в пеклі, но в цьому світі це буде повна халепа. І поки в мене є якийсь шанс і трішечки часу, я пропоную хоча б безстресенько добути трішечки дерева. Без цього тупо нікуди. Ну а потім підемо на пошуки якогось селища, я не знаю, мені треба якась швидка їжа, мені треба швидкі якісь інструменти, руда і так далі, і тому подібне. А де це взяти, як не в селищі, я не знаю. Чисто в селищі можна все це підібрати. А поки що ми добули сім шматочків дерева, і я думаю, мені цього достатньо. Лава уже капає прям нормально. Це шок, що робить? Куда бігти? Ей, допоможіть. <laughs> О, я ще й застряг, йоханий бабай. О, хана мені. Все, мені дупа. Все, мені дупа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ото я заліз під лаву. Точніше, під, <laughs> під сніг. Боже, що робить? Це повна халепа, чесно кажучи, як тут виживати, я не знаю в цьому, в цій зимі, ще з цими, блін, новими приколами, особливо тоді, коли ти можеш чисто під сніг тако впасти. Оце просто конкретний шок. І там лава вже диви, як пішла. А, я опять заліз. Тихо, як пройти вообще? Пожди, давай сюди, кудись вообще, куди-небудь, дайте мене тільки, ну, щоб тут було трошки тепліше, є якийсь десь біом. Там, напевно, тепліше, да? Ну там камінь, а там, де камінь, там тепліше, правильно? Да? Кролик. <gasps> Блін, оце я попав, оце я попав, оце мені хана. У мене ні інструментів, нічого нема. Коротше, поки я тут, поки я тут, я роблю собі верстак палки, бемц, верстак ставлю, е, крафчу собі, значить, е, сокиру, лопату. Чо сокиру, щоб зламати верстак, а чо лопату, щоб зламати цей сніг? Бо вилізти від нього якось надо. Все, пішли звідси. Пішли, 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 пішли. Все, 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 ми в безпеці почти, майже. Так, тепер мені надо е, палки і кайло, бемц. Потім мені надо трішки камню. Давай фастом, просто спідранер конкретний, дядько.
О, да, там уже... Воно вже майже стекло. Ну, коротше, є довго, багато є часу для того, щоб лава стекла, по суті. Тому можна навіть, ну, певний період проживати в одному місці. І, походу, це тінь від лави. Ну да. Ех, да, серйозні справи в мене. Ладно, добуваємо ще цей шматочок і давай швидесенько, швидесенько робимо собі нове кайло. Без цього тупо теж нікуди. Робимо собі сокиру, лопату. А, так, раз, два, три. Все. По ідеї, у мене все стає плюс-мінус нормально. Я одне єдине знаю, що в печері у мене є, ну, повністю купа безпеки. Коротше, в печеру лава не зайде. От, це єдине, що я, в принципі, розумію. А чи розумію я щось наступне, якщо чесно, я не знаю, тому що, тому що може бути що завгодно. А я не хочу, щоб в мене було що завгодно, я хочу жити. Ну і ще під водою можна жити спокійно. Правда, ну, кругляк закриє голову і буде, так би мовити, такий скафандр невеличкий. Да, звісно. А у нас тут далі лід. Непогано, блок землі. Здорова. Медведь. Hello. Де взяти їжу? Там є клаптик землі, слава Богу. Е, ну, він манюній дуже. Ладно, кстати, генерація дуже класна, дуже красива. Мені дуже подобається, але я би був би не проти, якби <laughs> мені лава на голову не капала. От тоді було б ще красивіше. А так вона прям спавниться наді мною. Ота лава вже не прогружається, але, скоріш за все, перша лава вже долилась до землі. Мені щось так кажеться. А оця лава ще, ще все в неї впереді. Да? Ну да. Ех, ладно. Ладно, ладно. Так, кури. Здорова, але їсточки то я хочу. Маленьких трогать не будем, а великих ми, звісно, трошки понищимо. Правда, тут особо й нема що нищити. Дві курки, блін. <laughs> Сильно не наїсися. Ладно. Мені би знову каміння знайти там десь по дорозі, ось до. Ух, хорошо. Зробити пічку, пережарити щось. Так, бемц, скільки в мене є кругляка. Сюди. Кругляк, вугілля, курятина. Let's go. Давай побігаємо, подивимося, чи є ще щось тут похавать. Ще щось похавать буде. Чи просто, ну, вугілля? Ні, вугілля теж непогано, але я шкода не можу поїсти. Хм, я вже бігати не можу, оце погано. Оце погано. Надо за таким слідкувати, тому що може бути що завгодно. Смажена курятина, hello. Хоча б бігати зможу, а то це просто повний шок буде. І let's go, let's go, кудись. Хоча б кудись, я не знаю. Не сильно хочеться туди далі в зиму бігти, але походу доведеться. Ууу. Може в печеру? Блін, я не знаю. Я в печеру би забіг, але просто вилазити потім, ну, галімо трохи з неї. <laughs> Трохи так, ну, <laughs> неприємно буде. Я би краще в село загнався. Ось, о, сніг поганий. Да. Я її вмію розлічити, але тут, кстати, теж лава. По деревам пригати набагато прикольніше. Так, лисиці, не трогайте мене. Я просто пробіжу поряд. Я не, не збираюсь. Пожди, пожди. Тільки, тільки, тільки ні, та ну куди? Ух ти йо. Я ще й замерзаю. Ну це ж повна, повна проблема. <laughs> Повні проблеми штанів. Що робить? Ладно, все, закопуємося. <laughs> Чи викопуємося, чи закопуємося, я не знаю. Let's go. Нам треба звідси якось свалити. Нам треба нормально прожити. Нам треба Треба знайти якусь фортецю, я не знаю. Тут купа води ось розтекло з чогось. Прикинь, де в зимі вода взялась? Ну, ладно, ще сніг там, да? Ну, замерший лід, ще там щось. Вода також обтекла, ти, та, та, ну, не буває такого. Ладно, мені до дерева трошки, мені треба свалити. І я би, якщо чесно, просто боком обіг би, подивився, скільки там лави накапало. От мені тупо цікаво. Ну і, можливо, пішов би в іншу сторону, тому що, можливо, цілком ймовірно, що в іншій стороні десь є селище. Бо в цю сторону я пробіг, нема селища, селище ж завжди є десь поряд зі спавном, нібито, якщо я не помиляюсь. Ну, в мене завжди було, а як там на ділі в кого, я не знаю. Але в мене ось такі от проблеми постійно. Ох, і що робіть? Ось, кстати, цей наш островок красивий, але ситуація не в тому погана. Погана ситуація в тому, що мені нічого їсти і мені немає як переночувати. А якщо немає як переночувати, ну вночі і так не супер, ну, безпечно, я б сказав. А ще з такими ось до штуками, то вообще прикол. Ну там прямо на деякі вже вообще попадали, да? Типа вони цілий день падали, цілий день розтікались, прикинь. Але як же воно дико виглядає, да? Це капець. Просто прикол. Виглядає максимально жорстко. Диви, да? Такі стовби. А на льду як вони відображаються. Тільки цікаво, що ці упали, а ці ні. Хіба я там так довго стояв? Хм, не знаю. Але я вже не можу швидко бігати. Є певні проблеми. Да. Диви. А ми просто-напросто ось тут починали. Ще, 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 ще зранку. А вже тут просто капут повний. Да. І ось нові, кстати, типи спускаються. Ну ладно, ми їх просто обійдемо. Кроля, звісно, завалити мене не вийде. Може цього, ну цього теж, напевно, не вийде. Пішов би я в другу сторону і завалив би я, скоріш за все, медведя, бо з нього можна рибу вибити. А мені їсти хоч щось то надо, правильно? Ну, рибу ж можна вибити з медведя? Так, там воно вже кріпер і зомбі. Що вони там роблять, я не знаю. Но підглядати я не буду. Так, мама медведь. З тебе рибка випаде? Маленька. О, є. Все, друже, ставлю пічку і жарю рибку. Ну ти вибач, але мені треба було їсти. Я був голодний. Ну а ще, кстати, лава тече прямо на мене і прямо зараз. Це, звісно, не круто. Ну і не круто, коли зомбі на те нападає зі спини. Ще й коли він встигає тебе вдарити, це теж не круто. Зато є що їсти. Правда, голодать тепер буду. Ну нічого страшного. Головне не напоротись на отаких ото скелетів, вони доволі сильні. Вони можуть закинути тобі заповільнення і ну його в баню. Блін, ну диви, просто з усіх сторін конкретно зима, як же виживати? Супер незручно. Ще й коли лава тако сипеться. Диви, там воно вже ще потекла жорстко. Знову медведі. Ні, коротше, медведі — це мій е, момент, де я можу чисто трішечки-трішечки прожити. За допомогою якого я можу прожити. Так. Мама медведь. А риба то не випала. Ладно, брат, вибач, я пішов. Мені риба. Мама медведь номер три. О, риба. Хорошо. Так, їмо ще цю рибу. Диви, тут ще шок повний. Ладно, тут ось ще є два папи медведя. Може, у вас є прям багато риби? Нема. Ладно. Опа, риба сюди. Ні, а ще так то непогано медведів валити. Чисто для того, щоб похавати, то це вообще must have варіант.
Трошечки їжі нікому не завадить, я впевнений в цьому. Але ще коли ти супер швидко рухаєшся, то воно, бачиш, далі спавниться один від одного. А коли ти чисто на місці крутишся, то воно може так наспавнить, що це капець. Що буде просто рознос кабіни. Ну я хочу подивитись на це, коли я знайду якусь круту печеру. І в печері буду дуже довго тусуватись, поняв? Ну все, в принципі, є якась штука. Ну, ні, мені нема чим там дихати. Мені тупо там нічим дихати. Ще ці чуваки тризубами кидаються, ну їх в баню. Це вообще максимально незручно, я не можу. Зато в мене трохи є риби. П'ять. Так, не кидайся. Та я пожарю рибу. Мені треба рибки. Диви. Ну воно не супер швидко тече, поняв? Я би сказав, що воно взагалі повільно тече. І воно кожен раз спавниться, як я розумію, да? Да, це, звісно, серйозно. Ну зато риба в мене буде. Риба — це дуже хорошо. Все, давай, спасибо. Я пішов. Мені б, ну, щось толкове знайти. Я на силу знайшов село! Це просто шок. Я пішов туди, туди, туди. Коротше, я вже був. Отам я все пообходив. І я знайшов. Боже, як же круто, я зможу лягти поспати. Ну, друзі, ви ще не знаєте, що вас чекає, відколи я сюди попав. Тому що, ну, я такий чувак, який приносить постійно біду. І сьогодні не виключення, тому, якщо ви подивитесь на гору, ви можете побачити певні проблеми. Але я сподіваюся, ви на гору дивитись не будете. Ви поки всі спите, то й слава Богу, я теж посплю. Фух. Доброго ранку, старина. Що там лава каже? М-да. Ладно, піду голема позадовбую. В принципі, залізне кайло мені не завадиться точно. І разом з цим всім мені, скоріш за все, не завадить ще одне ліжечко і трошки хліба. Хліб — це завжди хорошо. Хліб всьому голова. Так, големчик! Мені треба твоє залізо. Бо тут, ну, трошки є проблеми певні. Там воно дещо вообще вже стекло майже. Але я сподіваюся, що все буде добре. Так що залізо сюди і верстачок сюди. І давай мені кайло. Новеньке. Хо-хо-хо. Так, ну і ще би я по селищу побігав, пошукав би, може, щось і знайшов би толкове, ні? Ну таке, можливо, ресурси якісь, щось похавати, ні? Пічка, ну ладно, а тут що? Нічого. Ладно. О, ще хліб, сніг, насіння буряка, вугілля. Хорошо. Да, конечно, ну коли воно все затече, пацани, вам реально тут не сильно пощастить. Ну, ви можете сховатись, конечно, під снігом, но я не впевнений, чи лава може розтопити сніг. От я тупо просто не знаю. Бо, ну, все може бути, а наскільки там ця лава сильна, це вже, звісно, не до мене претензії, тому що я просто щас вилізу на ту гору і буду дивитись, що буде робитись із селом. Я ще ще його тако кружочок, кружочок, на щастя метнусь тако, подивлюсь, що там буде відбуватись. Бо тут дещо вже почти дотекло. Йому вже прям недалеко осталось. Ну, прям реально недалеко. І диви, які гори обалденні. І це просто Майнкрафт без модів. Тут ще печера! Ні. Тільки не в ню, я до неї не готовий. А я міг би провалитись? Ну да, міг би. Да, це, звісно, серйозно. Обалдеть. Ну в ці гори вообще не можна йти, походу, да? Ну тако по-нормальному. Мене же щас засосе просто в них і все. Це треба в черевиках ходити нібито, да? Я не пам'ятаю, є якийсь лайфхак, як можна по такій штуці ходити. Да. Селищу, звісно, повний капець. Можна навіть і не пробувати вилазити наверх, тут і так все понятно. Да.
Я думаю, да. Ну ми наверх виліземо. Просто подивитись, що відбудеться з селом. Ну, скоріш за все, їм буде, ну, не сильно приємно. Я, звісно, не Ванка, але я думаю, що я правий. Да, бо воно майже вже розтеклось. Там уже, кстати, почти дотекло. Да, ти подиви. Там воно щас уже дотече. Але я не знаю, чого деякі течуть швидше, чим інші, але диви, бачиш, ці вже щас доторкнуться до земельки. Диви, ще два блока. Один блок. Ну ладно, ще один. Ну ладно, ще кілька. О! О, пішло, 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 диви. Обалдеть. <laughs> Кенти. А, да. Це серйозно. Хе-хе, селище, як ваші справи, кенти? У вас є трохи проблеми. Ну, звісно, це не я винуватий. Ви мене приютили, даже дали поспати в тому доміку. Правда, доміка то вже нема. Та і селище щас уже не буде, на жаль. Ти диви, просто повний капут. І дерево залило, і, і там, де я одного голема вбивав, залиє. О, скрізь де був, все позаливає. І яка різниця тут в часі? Ну, буквально десь хвилин десять, напевно. А може й менше навіть. Диви, просто все залива максимально. Хе-хей! Там воно, а там воно ще досі не приземлилось, прикинь. Тут уже розтеклося, а там ще ні. Але нічого страшного, кенти. І до вас діло дойде. Та хата воно щас ще згорить. Всім вам хана. Да? Кенти? Повний розковбас. Диви, тут воно вже воще заливає. Там воно кусок, ну то просто так лава. І все. Селянів тупо нема. Ну, то не я, звісно, винуватий в тому, що їх нема. То просто вони мене так приютили, але що ж я зроблю? Головне, що я в них хліба стирив багато. Хе-хе. Тут ось лава, диви, вже тоє падає. Е, в сенсі падає! Тихо! Саня, вали! Ну його в баню! Ой-ой-ой! Обалдеть! Ні! Блін!